Добрий день, друзі! Я просто вимушений знімати ролик на цю тему. Чому так? За розташуванням деяких предметів ви бачите приблизно, про що буде тема. Я колись вже на своєму каналі відзнімав ролик про те, що всі дрони різні і неоднакові. От, мають різну компоновку, розташування елементів, різну форму, об'єм і все те. І показував, що, наприклад, якщо брати Mavic два, Mavic три, там Mavic там, Pro, то все по-різному. Тому дуги кріплення під системи скидання, звісно, що потрібно робити під конкретний дрон, під конкретну модель. Ну, це зрозуміло. От. Ну, це так, в принципі, зрозуміло, як система від Mavic три, ну, фізично не стане на Autel чотири T. Я думаю, що це зрозуміло і е, що тут, що тут показувати, воно просто фізично не стане. Ніяк. Так само відбувається і з ef пі ві-дронами. Але е, чомусь мені пишуть люди, які позиціонують себе як майстри по переобладнанню, ремонту та зборці ef пі ві. Як це відбувається? Мені пишуть е, таким чином. Типу, привіт, я теж займаюся переобладнанням дронів, мені потрібні системи скидання до ef пі ві. До якого ef пі ві? Хлопці, до якого? Пояснюю, рами у всіх дронів різні. А, наприклад, це iFlight сім Chimera. Під нього надрукована отака проставочка. Вона чітко сідає і все доволі непогано виглядає. Це у нас інша рама. Бачите? І також тут є своя власна проставка. І вона чітко і по отворам стає, і по суті майже не зафіксована, тримається. Але якщо взяти і поставити цю сюди, а цю сюди, воно ніфіга не підходить. От не підходить воно, ви розумієте? Воно як на корові сідло. От. Так, є такі рами, до яких можна без проставки відразу а, притягнути а, стяжками і не морочити голову. Але таких рам небагато. От. Тому а, рішення таке, що якщо ви хочете замовити систему скидання під ef пі ві-дрон, будь ласка, конкретизуйте, яке саме вам потрібно, е, зробіть фото, Чи напишіть, яка у вас модель F P V дрону. Це що відноситься до систем скидання. Далі. По системам поворота камери. Мені пишуть: добрий день, потрібна мені поворотна система на мій дрон. На який дрон? Невідомо. Тут ще складніше. Чому? Тому що міжосьове, міжосьова відстань між стовпчиками по центрах у різних моделей вона різна. Тому оця от оснастка, вона може бути з кріпленням з таким, потім з кріпленням, яке надівається на ці трубочки. Ось воно, ну, ще не почищено. І там варіантів вирішення ситуації, ну, просто мільйон. Тому зараз я тільки напрацьовую базу. Наприклад, ось це кріплення, воно частково підходить на iFly, воно тут защолкується, воно просто спереду наїжджає, ось так, і защолкується. То тут ні, тут треба ще стяжками притягувати, от, і так воно тримається. Але це нормально, без клею, без нічого. От, це щодо особистих моментів по рамах. Але зовсім же ж невідомо, яка у вас камера. Камери, це я просто знайшов ті, які у мене були в наявності. Камери бувають різні, різного розміру, різного форм-фактору, і також є навіть в однаковому корпусі, але розміщення елементу під'єднання, воно різне. Буває по центру, буває з краю. То це все впливає на те, щоб саме поворотний механізм можна було зафрахтувати. Ну і зрозуміло, що якщо я у вас це все не спитаю, то я не матиму можливості вам щось зробити, ви то розумієте. Тому, от, наприклад, ця камера не вставляється в цю коробочку, і взагалом це все просто фізично не влізе ось сюди. Тому для того, щоб щось замовити, будь ласка, конкретизуйте. Не заставляйте мене у вас витягувати кожен елемент плоскогубцями, бо це дуже багато займає часу, і така переписка може зайняти до одної години. Ви розумієте? Просто балакаємо за один F P V і мінус година мого часу. Щоб такого не було, перед замовленням, будь ласка, підготуйтесь, підготуйте всі можливі розміри, які вам потрібні. Ну, наприклад, у е, лаптіногих, так у них отака балабуха, в неї вставляється Ось така конфета. У них просто є отакі вуса. Одне. А, ні, це все вірно. І там як хочеш, так і робиш. Стяжками це вони, я так розумію, що прикручують взагалі майже до любого дрону. Але я, звісно, шокований, коли отака чупакабра буде літати. От, тут борешся за кожен грам, а вони навіть два сервоприводи на один припас влаштували. У мене, у мене два сервоприводи може скидати до дев'яти припасів. Два сервоприводи. У них ледве один працює. Отака от історія. Дякую, друзі, що подивились це відео. Пишіть ваші думки і коментарі. А тим часом роботи у нас просто неймовірно багато. Присилають на переобладнання, на ремонт. І загалом зараз я зайнятий більшою мірою ремонтом та переобладнанням різного типу еф пі ві-шок. От, я вирішив декілька тижнів витратити на те, щоб просто для себе підбити базу більш-менш стандартних моделей рам, для того, щоб надалі можна було оперативно вам відправляти системи скидання, вже не турбуючи вас, щоб ви мені присилали раму для того, щоб я міг зняти якісь розміри чи якісь там моменти. Така от історія. Зв'язок зі мною в описі під цим відео. Всі посилання там теж знаходяться. Переходьте до мене в соцмережі, поспілкуємось. Дякую. Разом до перемоги.